Більшість дослідників пов'язують виникнення авторського права з винаходом у тисяча чотириста сороковому році книгодрукування. Зародження принципів сучасного авторського права відбулось в Англії. Саме там десятого квітня тисяча сімсот десятого року вперше у світовій історії був прийнятий закон, більш відомий під назвою Статут королеви Анни. Згідно з цим документом, автор отримував можливість продати право користування своїм рукописом на чотирнадцять років. Після закінчення цього терміну це право поверталося до автора, і він міг продати його ще на такий же термін. Саме завдяки країні походження Англії виникло слово, термін копірайт. В даний час цей англійський термін копірайт в широкому сенсі і означає авторське право. У числі країн, де вже у вісімнадцятому столітті були прийняті перші закони чи декрети про авторське право, можна назвати також Францію, С Ш А, Німеччину, Данію, Норвегію, Іспанію. Авторське право в Україні ґрунтується на Конституції України, Цивільному кодексі України та Законі про авторське право і суміжні права від першого грудня дві тисячі двадцять другого року, який набрав чинності першого січня дві тисячі двадцять третього року. Ці правові акти регулюють відносини з приводу створення та використання творів науки, літератури, мистецтва. Згідно них, автор – це фізична особа, яка своєю творчою працею створила твір. Відповідно до законодавства в Україні, автор має майнові права на твір за його життя і протягом сімдесяти років після смерті.
Автор має право дозволяти або забороняти друк, публічний показ, переробку твору, а також має право вимоги винагороди за використання твору. До суспільного надбання належать твори, на які закінчився строк дії авторського права. Також існують норми вільного використання творів. Згідно них допускається, наприклад, цитування п'ятнадцяти відсотків обсягу твору або часткове копіювання до сорока відсотків повного обсягу документу. Знак позначення авторського права – це латинська літера С, обведена колом, ім'я особи, яка має авторське право, рік першої публікації твору. Знак охорони авторського права проставляється на оригіналі і кожному примірнику твору. Існують такі розповсюджені форми порушення авторського права: камкординг, картшейрінг, використання контрафактних примірників. Пропоную розглянути, чим вони відрізняються. Камкординг – відеозапис аудіовізуального твору під час його публічної демонстрації в кінотеатрах особами, які перебувають у тому самому приміщенні, для будь-яких цілей без дозволу суб'єкта авторського права або суміжних прав. Карт-шейрінг – різновид інтернет-піратства. Він працює в обхід засобів захисту, які забезпечують доступ до каналу мовлення. Означає спільне користування легальними картками спутникового телебачення шляхом роздавання ключів доступу через інтернет. Контрафактний примірник твору, фонограми, відеограми – це примірник відтворений, опублікований або розповсюджений без згоди автора, в тому числі примірники захищених творів, фонограм, відеограм, що ввозяться на митну територію України. Використання контрафактних примірників є дуже розповсюдженою формою порушення авторського права.
Цікавий факт. Пісенька Happy Birthday to You перебувала під захистом авторських прав у С Ш А. Її можна було безкоштовно співати у колі родини або друзів, але за комерційне використання, наприклад, у фільмі або вітальній листівці, необхідно було платити. Пісня щороку приносила два мільйони доларів компанії, власнику прав на неї Warner Music. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році суд постановив, що права на текст насправді їй не належать, і перевів Happy Birthday to You в статус суспільного надбання. Цим цікавим фактом наш учбовий подкаст завершується. При його створенні використані матеріали, надані Дніпропетровською обласною універсальною науковою бібліотекою імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія. Дякую за увагу! До нових зустрічей!